Вітаємо вас в Ірпені!
І заходите в актову залу, ми зараз гостям. Світло включи.
これからウクライナ人に。
Моя україночку тобі. А тобі цю. Подобається? Подобається. Може?
И, и ты подавай иди. Давай девочки.
Дякую.
Подходи, подходи.
Олексій, що це від тебе?
Дякую。
Все, спасибо.
ここで聞いたお話を全世界の人たちに届けようと思います。
Я е, побачила в новинах про Україну, і е, мене, мене це дуже м, зачепило, і е, тому мене зацікавила ця тема. Я, е, і я хочу те, що зараз я почула в Україні, е, почула від дітей, е, побачила на свої очі, хочу це все, е, щоб е, почула і в, в, в всьому світі, щоб почула.
Я сьогодні спеціально сюди запросила нашу вчительку початкової ланки Тетяну Миколаївну Сушко, в класі якої рік назад загинула наша дівчинка.
Мене звати Тетяна Миколаївна, я вчителька з такої красуні.
先生で 亡くなった あの女の子の
Я є її вчителем початкової школи. На момент початку війни їй було дев'ять років, вона навчалася в четвертому класі.
戦争の時きゅう さいだった。うん、戦場に行ってた。
шостого березня – найстрашніший день в житті цієї родини, відповідно в житті нашої шкільної родини і взагалі родини України.
さんがつむいか。
Тому що вони вирішили, мама разом зі своїми дітьми, у неї ще був дорослий брат вісімнадцять років, вирішили евакуюватися, тому що вже було надто страшно тут.
うん。うん、お母さんとあのお兄ちゃ んと避難 しようと思って。
І е, це був уже той етап, коли міст в Романівці був уже підірваний, тому їм всі ви бачили світлини, які обійшли весь світ е, з тим страшним мостом, як люди ховалися і перебігали пішки, е, несучи своїх тваринок, діток, абсолютно без зайвих речей, переходили той міст.
うん、橋も壊れた。橋。
І серед них була моя Аліса, наша Аліса зі своєю мамою і братом.
橋を渡っ、渡って るところで、そ の橋が爆発した らしい。
І, на жаль, вони перейшли міст, але далі їхнє життя обірвалося, адже важко зараз це згадувати, адже вони потрапили під мінометний обстріл.
うん、違う。
Якраз міна потрапила біля їхньої родини.
その橋が爆発したんじゃない。その 橋渡ったと ころで、あの、
І, на жаль, Аліса разом з її братом загинули одразу.
何、ミサミサイルが、うん、ミサイ ルで亡くなった。
Маму забрали в лікарню, але, на жаль, теж не вдалося врятувати.
あの、お 母さんはまだ生きてたけど、今病院に。
На сьогодні маємо лише ось ці деякі світлини з її випускного альбому, як згадку, що вона була з нами і життя подарувало таку світлу дитину нам, з якою ми певний час товаришували, ну і назавжди вона в нашому серці.
これ卒業のアルバムだっけ？卒業 のアルバムか らの写真。多分、小学校卒 業 した
Чи знала ти е, до двадцять четвертого лютого про Україну?
こと知ってた？分かってた？
ウクライナのことはまだ知ってる。
うん。うん、知ってなかった。Не знала. Незважаючи на ризик, вона при... вирішила приїхати.
Хто були перші люди, які тебе підтримували в тому виборі і е, думці про створення даної організації? І чи були в тебе колись якісь думки е, в плані, а якщо люди мене не зрозуміють, якщо вони мене підтримують, якщо вони мають іншу думку?
っていうことで一緒に行かせてもらいました。
Mm. Mm. Перша людина, яка її підтримала в цьому, була її мама. В неї були такі думки, що, можливо, хтось не погодиться, не буде мати іншу думку, але вона е, набрала сміливості і сказала, що хоче.
Ти молодець, ти сильна, ти гордість.
Кто следующий?
Дякую.
Коли ми сюди їхали, бачила багато зруйнованих будинків і дуже це, ну, боліло їй.
感動しました。
Коли приїхала сюди, то їй, вона подумала, що люди м, е, дуже віч, не вічливі, як це, м, щирі, відкриті люди, е, і їй це дуже сподобалось.
そして、あそして思った以上に人が多かったです。
Мені, всі гарно до неї поставились. <laughs> Також вона помітила, що е, людей насправді більше, ніж вона собі уявляла в Україні.
А, взагалі, тобі було страшно їхати в Україну? І як взагалі ти вирішила поїхати в країну там, де є війна?
Було страшно, але вона все-таки е, вирішила, незважаючи на цей страх.
っていう思いで作りました。
А. Вона хотіла, щоб діти також могли... Е, вона е, перед цим е, була член, є членом ще одної організації, і там, е, але там нема дітей, а вона хотіла зробити саме таку організацію, де би діти також могли зробити якийсь вклад. Слава Україні!
Слава Україні!
Посміхнулися всі.